Очі ще бігають по клавіатурі у пошуках потрібної кнопки, але рухи виглядають впевнено. Завдяки ініціативам волонтерів херсонські пенсіонери тепер на ти із сучасними технологіями. Понад рік в обласному центрі на базі бібліотеки філії номер 9 проводяться курси комп'ютерної грамотності для людей похилого віку. Курс уже йде 4 місяці. Ми стартували в августі. 2015 року. За цей час ми випустили уже 124 студента. студенти самому старшому студенту було 82 года. От програма курсу включає базові знання роботи з комп'ютером. То есть самое простое, самое елементарне включаємо комп'ютер, изучаем проводник, ізучається Windows XP Експі, і в далі они изучают текстові редактори. А потім переходим к інтернету. Скайп та однокласники для них пройдений етап. Як виявилось пенсіонери, дуже відповідальні учні. Переважна більшість з них спочатку навіть не знали з якого боку підходити до цього дівотехніки. Перші радіють від того, що крокують у ногу з часом. Я була в числі перших е, слушателей курсів по вивченню роботи на комп'ютері. Ми з удовольствием займалися. окончили эти курсы, вы знаете, расширили знания, а потом даже вот в общении с молодежью, вот они, знаете, называют там всякие эти компьютерные штучки, все это говорят, как работать на компьютере, и ты себя чувствуешь на равными с ними. Все-таки мы идем ногу со временем, компьютеры, как приятно прийти, получить информацию, научиться, вот провести так интересное время. Но я не могу сказать, что такое ас в этой работе, но все-таки я его не боюсь. Вик живы, вик навчайся, особенно, если это безкоштовно. Сотни херсонцев по Хилого віку Вже послідували народні мудрості курси комп'ютерної грамотності для них справжня знахідка. Син мені подарував наубок і сказав, Мама, освайвай, учись. Я вже вмію фільм знайти. умею мене цікавить, дійсно наука рухається вперед. і Ми просто коли працюємо на, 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 на цьому комп'ютері. Проєкт дуже цікавий тим, що он. Даєт знання нашим пенсіонерам от мишки до інтернету. Розроблено 15 Проводятся занятия практически ежедневно в нашей библиотеке. Заняття проходять по группам. Количество учащихся в группе до 7-8 человек. існуючої програми проєкту у хочуть розробити та додати ще дві важливі теми: актуальні на сьогодні. Мы планируем сделать это коммунальные услуги через интернет. И еще мы хотим навчити резервировать.